Вітаємо вас! У цьому відео ми покажемо, як за допомогою UNITSOFT WMS, що працює на платформі Odoo, можна легко і ефективно керувати маршрутами доставки. Це рішення дозволяє оптимізувати логістичні процеси, зменшити витрати та покращити сервіс для ваших клієнтів. Для початку відкриємо журнал маршрутів доставки. У цьому журналі ми бачимо список маршрутів доставки, які знаходяться в роботі на даний момент часу. Це дозволяє нам стежити за поточним станом кожного маршруту та оперативно реагувати на зміни. Маршрути доставки об'єднують комерційні пропозиції клієнтів та складські переміщення, пов'язані з цими пропозиціями. Це дозволяє ефективно керувати доставкою та контролювати всі етапи логістичного процесу в одному місці. Тепер створимо новий маршрут доставки та внесемо ключову інформацію по ньому. Наступний крок – додати комерційні пропозиції клієнтів до нового маршруту. Після того, як ми додали комерційні пропозиції до маршруту доставки, необхідно упорядкувати їх згідно з порядком завантаження в автомобіль. Цей крок забезпечить оптимізацію процесу розвантаження товарів. Замовлення, які будуть доставлені першими, повинні бути завантажені останніми. Перед тим, як підтвердити комерційні пропозиції в маршруті доставки, важливо перевірити наявність замовлених товарів на складі. Це допоможе уникнути коригувань під час підготовки замовлення. Для перевірки наявності товарів скористаємося смарт-кнопкою «Рядки замовлення». Ця функція дозволяє швидко перевірити наявність всіх товарів, які входять до складу комерційних пропозицій. Якщо якогось товару немає на складі, ми можемо оперативно внести зміни до замовлення, змінити кількість товарів або замінити їх на інші доступні позиції. Після успішної перевірки та коригування замовлення ми можемо підтвердити комерційні пропозиції. Це можна зробити декількома способами. Перший спосіб – підтвердити маршрут доставки, що автоматично підтвердить всі комерційні пропозиції. Статус маршруту зміниться на збірка.
Другий спосіб – перейти до списку комерційних пропозицій за допомогою смарт-кнопки «Замовлення» та підтвердити кожну окремо. Це надає можливість більш гнучко керувати процесом відбору товару на складі. При підтвердженні комерційних пропозицій створюються відповідні складські переміщення. Тепер, коли всі комерційні пропозиції підтверджені, а складські переміщення створені, можна виконувати відбір товару та завантаження в автомобіль. Відбір товару можна виконувати за допомогою загального огляду. У цьому модулі складські переміщення розділені за типами складських операцій. Кожен користувач може мати доступ до відповідних типів операцій, що забезпечує гнучкість в роботі системи. Але якщо відбір товару необхідно виконувати за маршрутом доставки, ми переходимо до списку переміщень за допомогою смарт-кнопки «Збірка». Це дозволяє нам чітко дотримуватися маршруту доставки, гарантуючи, що всі необхідні товари будуть підготовлені і завантажені у правильному порядку. Під час відбору товару на складі ми відмічаємо фактично відібрану кількість товарів, а після завершення відбору натискаємо кнопку «Запакувати». Це створює транспортний контейнер, в якому товари будуть відправлені. Окрім створення транспортного контейнера, система автоматично призначає йому унікальний номер, що дозволяє легко відстежувати його протягом усього процесу доставки. Для ідентифікації контейнера на кожному етапі логістичного процесу автоматично друкується етикетка з усією необхідною інформацією. Після того, як всі переміщення з відбору товару завершені, а переміщення для завантаження знаходяться у статусі «Підготовлено», ми готові розпочати процес завантаження по маршруту доставки. Для того, щоб розпочати процес завантаження, натискаємо кнопку «Почати завантаження». Після цього маршрут доставки змінює свій статус на «Завантаження». Після зміни статусу з'являються дві додаткові смарт-кнопки: «Товари» для перегляду палет, які необхідно завантажити, та «Пакунки» для відображення транспортних контейнерів, що мають бути завантажені в авто. Тож перейдемо до переміщень відвантаження. Як бачимо, всі складські переміщення відображаються за порядком завантаження в автомобіль. Послідовне виконання переміщень гарантує правильне розміщення товарів у транспортному засобі.
Хочу зауважити, що UNITSOFT WMS дозволяє виконувати складські переміщення відбору товару та відвантаження не лише через стаціонарні комп'ютери, але й за допомогою терміналів збору даних та інших мобільних пристроїв. Коли всі складські переміщення з відвантаження товарів виконані, ми можемо перейти до завершальної перевірки завантаження. Переконаємося, що всі палети з товаром та всі підготовлені транспортні контейнери завантажені в автомобіль. Це гарантує, що всі товари готові до відправлення відповідно до плану маршруту. Для завершальної перевірки переглянемо рядки замовлення, щоб переконатися, що всі замовлені товари відвантажені і немає розбіжностей по кількостях. Відкривши список замовлень по маршруту доставки, ми можемо переконатися, що всі комерційні пропозиції мають статус доставки повністю доставлено, тож можемо завершити роботу з маршрутом доставки, після чого він змінює статус на відвантажено.